Повірила. Давайте ще раз. Один, два, три, дія! Так, ну ще не виходять. Треба, значить, третій раз. Як, як магія в казці, да? Давайте ще раз. Один, два, три, дія!
Послухайте мене. Вийдіть. Так, вийдіть з дому, коли дощ буде йти у вікно, або коли землю засипле снігом. Візьміть з собою трохи речей та йдіть у поле. Викопайте собі яму, видовбіть її у мерзлому ґрунті. Накрийте хрест-нахрест стовбурами ялиць, насипле зверху землі. Схоже на могилу? Це називається бліндаж. Живіть у ньому. Так, прямо зараз. Вам пощастить, якщо не заллє водою, як кролячу нірку, бо якщо затопить, матимете постійно вичерпувати воду. І пощастить, якщо не мороз. В такому випадку попросіть добрих людей, котрих ми називали волонтерами, привезти вам буржуйку. Ну і ліки. Живіть в цій ямі. Коліть дрова, готуйте кашу. Тільки не висовуйтесь, бо є інші люди, які хочуть вас убити. Правда весело?
Алло, алло, доброго дня. Максим Юрійович? Е, телефоную стосовно довідки. Е, Петренко Микола Сергійович. Так, так, я вам вже телефонувала. Тиждень тому, два. Е, коли? Добре, дякую.
Ма- ма- Марина.
Так, так. Вам також гарного дня.
Марина.
Дякую. Зараз хвилинку, почекай, будь ласка. Алло? Алло? А, у вас обід. А через скільки зателефонувати? А, добре. Так. Добре, обов'язково зателефоную. Е, вітаю.
Ма- Марина.
Вітаю. Запишіть, будь ласка, м, на прийом до реабілітолога. Е, Петренко Микола Сергійович. Петренко Микола Сергійович. На коли? Е, а раніше ніяк?
Марина.
Дякую. Зараз хвилинку. Ох, так, добре, дякую. Все, і вам також гарного дня. Боже, привіт.
Добрий день, Маринко.
Е, Привіт, будь ласка, пробач, трохи зайнята.
Ти як?
Немає коли і тут, і там, і треба приділити увагу.
Біднесенька.
Пробач, будь ласка, давай іншого разу. Будь ласка, ні, ні, все добре.
Біднесенька, ну звичайно. А, а як, як там?
Все добре, тримаємось, дякуємо.
Все. Звичайно, так.
Дякуємо, все, пробач, будь ласка.
Ой.
Здравствуй, Галя, де була?
Ой, привіт. Була в Марини тільки що, у них така біда.
І що?
Ой, біда, ой, чоловік повернувся.
Яка?
Ой, такий знесилений, з кімнати не виходить.
Ну, так живий же повернувся. Що, поранений?
Ой, геть вийти не може. Маринка там бігає, а така біда. Ой, люди добрі.
А чого ти її жалієш? Чого ти її жалієш? Він воював, гроші отримував. Зараз за поранення теж будуть гроші. Дитя потім буде вчитися по цим пільгам.
Та що ти кажеш таке? Ну?
Я його туди не посилала. Пішли вон.
Аліс, мені треба вийти. Будь ласка, придивись за батьком. Добре, я скоро повернуся. О, дівчата, доброго дня.
Привіт.
Дякую велике за пиріжки, дуже смачні, мої зацінили. Зараз немає коли готувати.
Та звичайно.
Е, Дуже вдячна. Дівчата, таке питання з цими телефонами, він геть розривається. Мені потрібна наш О С Б Б.
А нащо?
Лі... Як завжди, те саме питання. Ліфт, пандус, все як завжди.
А нащо тобі пандус?
Ну, якось візок, ви знаєте, на собі тягати не дуже зручно.
А автівки де будуть стоять у, у дворі?
Наш візочок в рази менше, ніж ваша автівка.
Ти бачила наш двір?
Бачила, я думаю, ми десь розмістимося.
Ну, там ще пандуса не вистачає.
Дівчата, я думаю, ми всі якось роз...
Один під'їзд, другий, а де, де буде стояти авто?
О, пані Елізавета.
О, Лізавета Петрівна, доброго дня, я до вас.
От у мій вихідний для вас і доброго. А я працюю, може, для вас і доброго.
Будь ла...
Що у вас?
Будь ласка, я вас дуже прошу, у мене одне те саме питання. Ліфт, пандус.
Що у вас уже трапилось? Ну, тільки у вас є питання, більш ні в кого нема питань.
Е...
Кажіть уже нарешті.
Е, що у нас стосовно ліфту? Вже два місяці те саме питання. Немає ніякого вирішення.
І- Ну так ліфт не працює, ж світла немає, світло ж є вночі тільки на декілька годин. Ну що ж ви хочете з того ліфта? Ну, ну зроблю я той ліфт, заберу зараз всі гроші на той ліфт.
Пі- Почек...
Що ж я буду робити?
Так, він не працює, коли світло є.
Так, а світло є тільки вночі, ви що вночі кататись будете?
Добре, добре. Ладно, стосовно ліфту ми вже е, оберемо це питання. Будь ласка, пандус.
Два місяці моя заява лежить у вас. Не одна, коли, як, скільки, куди мені ще звернутися, хто мені може допомогти?
Ну як, ну що ж я вам скажу, ну звертайтесь в якісь державні структури, ну звертайтесь, ви ж розумієте, війна, всі державні програми скорочені, ну що ж я можу зробити?
Ну, будь ласка, ну.
Знову в мешканців забрати всі кошти на ваш пандус.
Я вас дуже прошу.
Ну ви, ви розумієте, що всі державні програми розтягнуті.
Ну, коли, скільки ще чекати?
Ну, може, роки два.
Два роки, а за ці два роки мені чоловіка з візком на своєму горбу тягати?
А ви хочете, щоб я його тягала на своєму, чи що? Алло? Так, так, доброго дня, звичайно, довід.
Ой, Аліса, привіт! Я за тобою скучила.
Привіт. Я за тобою.
Що, це ти малюєш?
Е, так, дивись, яка гарна.
Ага, а це твій тато, да?
Так.
А, ну та, він же ж військовий, скучила, певно, за ним ой-ой-ой.
А він вже повернувся.
А, вже?
Так.
І де він?
Він в кімнаті відпочиває.
А чому він вдень там сидить, не виходить?
М, Бо він поранений.
А, сильно поранений?
Напевно.
А мені мама казала, що всі поранені, вони контужені, неадекватні. Твій також такий?
Ні, не такий.
Ну добре, пішли погуляємо.
Ні, я не можу гуляти.
Чому?
Мами нема дома, мені треба дивитися за татом.
Ти не мала ж дитина, сам посидить, пішли.
Ні, не посидить.
Ну ходімо, ну будь ласка.
Ні.
Ну, Алісо, ти завжди зі мною гуляла.
Зараз не можу.
Та чого з ним сидіти? Він же ж каліка, він огидний, негарний.
Ні, не, га- не, не огидний. Гар, гарний, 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 гарний.
Негарний, негарний, ні, негарний, ні, ні.
Алло, алло, доброго дня. Скажіть, будь ласка, алло, будь ласка, так, так. Передзвонити знову. Так, да. Добре, дякую. Дякую, гарного дня, до побачення. Боже, що трапилось? Що я? Ну, заспокойся, ну, будь ласка.
Марина. Марина.
Боже, я дуже прошу тебе, заспокойся.
Марина. Марина.
Пандус їй треба, машину ставити у дворі нема де, взагалі в парку місць немає.
Тільки пандус не ой-ой-ой, хочете забрати людей, представити їй на пандус.
Ще й місто буде цей пандус займати.
Люди годами живуть, роками все оплачують, а їй пандус подавай.
Лізь вона хоче. Ще й вона жаліється ходить.
Поживіть так, хоч трішечки. Зробіть це заради тих, кого ви любите. Заплатіть цю ціну, щоб вони могли спати мирно, в теплі та тиші. Перед тим, як мене судити, вдягніть мої берці, пройдіть мій шлях, збийте ноги. Відчуйте те, що відчувають інші. І запам'ятайте, я вас туди не посилав.
В Україні станом на двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року є один мільйон триста тисяч ветеранів. Це й молоді люди з освітою, без освіти, люди середнього віку. дев'яносто дві тисячі сімей ветеранів, сорок відсотків, це запити на консультацію, на інформацію. Маємо бюджет п'ять цілих сім мільярдів гривень. Маємо проблеми з тими, у кого житло розташоване в зоні бойових дій або знищено. Таку цифру назвав заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько. Це офіційні цифри. Але війна триває.